Вітаємо на FORS.auto. Знайомтесь, нова лінійка Black Edition серія FS. Сучасні мультимедійні системи на базі Android з екранами Dark Screen. Скло має чорне антиблікове покриття, тому й отримало назву Dark Screen. Скло загартоване, тому його неможливо подряпати. Відсутність бокових кнопок дало змогу збільшити екран. Зовні вони всі схожі, але різні за швидкістю, потужністю та ціною. Оберете для себе зручний інтерфейс, є чорна тема та кольорова. На моделях з більш потужними процесорами стоять додатково вентилятори для охолодження. В залежності від обраної моделі ви отримаєте всім відомі функції CarPlay та Android Auto, інтернет 4G, повноцінні карти, Play Market, якісний DSP-процесор, можливість встановлення цифрових камер переднього та заднього огляду або системи кругового огляду. Оновіть своє авто разом з FORS.auto.